Розглянь картинку, що на ній зображено? Різні овочі та фрукти. Назви їх і скажи, це овоч чи фрукт? Яблуко – фрукт. Капуста – овоч. Смородина – фрукт. Цибуля – овоч. Груша – фрукт. Буряк – овоч. Слива – фрукт. Огірок – овоч. Морква – овоч. Вишні – фрукти. Картопля – овоч. Полуниця – фрукт. Квасоля – овоч. А чи знаєш ти, в якому вигляді вживають овочі та фрукти? Фрукти вживають в сирому вигляді, роблять з них соки, готують на зиму компоти, варять варення, желе, джеми. Давай пограємо в гру «Зваримо компот». Вибирай фрукт, називай його і клади в каструлю. Вишні фрукт, груша фрукт, слива фрукт, яблуко фрукт, смородина фрукт, полуниця фрукт. А в якому вигляді вживають овочі? Овочі вживають і в сирому вигляді, і варять, і запікають, засолюють або консервують на зиму, виготовляють сік. А тепер давай зробимо вінегрет. Уважно розглянь картинку, вибери і назви овоч і поклади його в тарілку. Буряк, картопля, огірки, морква, капуста, квасоля, цибуля. Я гадаю, ти був гарним кухарем і приготував смачний компот і добрий вінегрет. До зустрічі! Пограємо ще.